Вітаю! Продовження е, моєї теми, як на prom ua зробити топ <clears throat> бистро в пошуковій системі Google. І до чого ми дійшли? Дійшли до того, що в той раз, коли я записував відео. О, до речі, підписуйтесь на мене, ставте там лайки, вподобайки та пишіть коментарі, е, і буде вам все добре. Так от, в той раз, пам'ятаєте, отут буде відео, десь, десь тут буде відео, як ми почали робити там інтернет-магазин, товари, зробили там контент, і я хотів показати, як можна практично безплатно, як то? Практично безкоштовно, ну, там за невеличкі-невеличкі кошти можна вивести категорію е, або товар, ну товар краще, да? Е, котрий знаходиться на промі, на промі, на їх там сайті промовському, от, в пошуковій системі Google в топ. І пам'ятаєте, по відео я там додав текст, та все зробив, відправив на модерацію, і у нас там відео закінчилось. І ось наступна частина. І що ж, що ж цікавого произошло? Мені на наступний день подзвонив менеджер компанії цієї prom ua і каже, що е, там траля-ля, куча всякого текста наговорил. Но самое основное, то говорит, що якщо ти хочеш, щоб там наші товари появились у нас на промі, то купи, короче, пакет, і ми тобі зробимо пропозицію. Ось вони мені зробили пропозицію. Бачите, що можна купити там за шість тисяч сімсот, шість тисяч сімсот гривен этот э, пакет їхній, і опублікуєш свій товар. Я таки думаю, що щось не то, тому що коли я реєструвався, там писали, що типа до тисячі товарів безкоштовно, а потім я там порився та й знайшов у них на сайті, що, що в тому році закінчилась ця типа безплатна пропозиція, а зараз є тільки платні пропозиції. От, і я кажу менеджеру, кажу, давайте зробимо, я зроблю вам відео, ну, в Ютубі, та? І в, покажу людям, як можна за допомогою, за допомогою prom ua вивести сайт в топ. Вот, на цій платформі. Ну, не то, що за допомогою prom ua, за допомогою того, що у нас есть, как это, мізки, да, чи мозги, которые знают, как это можно сделать. Хотел кейс, короче, зробити. Но мені сказали, що ні, Купляй, типа, спец там пакет, вот тут есть вони різні, ну, типа, самый дешевый, покупляй пакет и показывай, что хочешь. Ну, я так подумал, что, короче, не хочу я сто пятьдесят баксов платить за пакет, чтобы показать кейс. Ну, такое, типа, я думал, знаешь, типа, и им это будет цікаво интересно, и мне это будет цікаво интересно, как бы и всем, и, и вам будет тоже интересно, все будем в плюсе. Ну, вот, короче, так. Поэтому есть другая идея. Накидайте, пожалуйста, в комментариях якісь інші вот такие вот системы а-ля, ну, аналоги, да, аналоги, там, промо или еще какие-нибудь. Может быть, какие-то системы, в которых вы сайты себе делали, да, и давайте разберем, э, как, как там можно сделать, получать позиции и так далее. Может быть, это будет, там, не знаю, Wix, хотя он так, ну, интересно, да, там по S E O настройки там какие-то своеобразные. Вот, и так далее. Хотя тут не особо их много настроек в prom ua. Вот. Prom ua крутая платформа, но платная. Поэтому, а я на платной не хочу показывать, типа. Делать рекламу еще и платить им не хочу. Ось така вот история. Поэтому ми закриваємо prom ua. Та й в мене там вже я ще не оплатив. І все, і той товар, котрий я магазин робив, то все, воно удалилось. Или я сам, а я сам удалил. Да, я сам зашел, удалил, думаю, не, платить я вам не хочу. Вот, э- і все. Навіщо? Так. <clears throat> Тому пишіть е- в коментарях, які там ви хочете площадки. Будемо розбирати їх, дивитися, які там є настройки, як можна що додати, яка там індексація, як там швидко чи медленно можна пройти індексацію. Тобто оці такі штуки будемо розбирати відео і будемо робити кейси. Тому, якщо тобі цікаві такі теми, то підписуйся, став лайки, дизлайки, пиши коментарі, і буде в тебе все добре. Все, побачимося в наступному відео.